Триває перший післясвятковий робочий тиждень, тож, звісно, у кожного із нас залишилися безліч вражень від урочистих заходів, які проводилися з нагоди 22-ї річниці незалежності України. Наші кореспонденти протягом усіх вихідних працювали у багатьох містах та селах області, спілкуючись із різними людьми, спостерігали за перебігом урочистостей. Попри те, що було у цих заходах чимало спільного, кожен із них виявився по-своєму неповторний.
У Калуші на Майдані Незалежності святкуємо найбільше свято – Великдень кожного свідомого українця. З днем народження тебе, рідна країно! Другий Великдень, День Незалежності України, Калуська громада цьогоріч відзначила святково, піднесено. Поформувавшись у колони, вирушили до бульвару Незалежності, де відбулося урочисте віче. Представники влади, громадських партій, організацій, молодь у вишиванках. Гордість з того, що є представниками української нації. Віче розпочалося. Зі словами привітань і Божого благословення до калушан звертаються священнослужителі. Міський голова Ігор Насалик у виступі привітав калушан зі святом, а державу з днем народження.
З Днем Незалежності! З днем народження нашої держави! Я сьогодні говорив на міській раді, що парадоксально, нація, яка має 1000 років, нація, яка творила культуру Європи і Азії, тільки 22 роки юридично оформлена як держава. Чи добре все в нас? Напевне, ні. Чи такою хотіли бачити ті, хто боролися? Також, напевне, ні. Тому що нація, держава – це кожен із нас. Чи є матеріальний достаток? Чи є забезпечення духовного, культурного розвитку в повній мірі, яка потребує громада? Напевне, ні. І в цьому треба чесно дати собі оцінку. Ні. Чи буде краще? Буде. Чому? Та тільки тому, що така нація зобов'язана мати розвиток.
Відтак, за традицією, вручено паспорти новим громадянам України, які святкують день народження разом із державою. У виступах, піснях, танцювальних композиціях зроблено акцент на звичаях, традиціях нашого народу. Особливістю цьогорічного святкування стали й композиції, представлені кожною галуззю міста, їхній прояв творчої фантазії, мистецькі здібності, було й щедре частування. І, звичайно ж, святковий настрій та привітання краян з нагоди Дня Незалежності.
Я щиро вітаю всіх калушан з Днем Незалежності. Це є Великдень нашої держави. І 22-га річниця – це є маленьке свято, маленький термін для того, щоб ми Стали сильними. Я надіюся, що і вірю в це, що Україна буде сильною державою, сильною європейською державою. І незалежно від того, який сьогодні час, який сьогодні стан справ у нашій державі, я вірю все ж таки, що все буде добре. Я вітаю калушан, бажаю здоров'я міцного і наснаги, наснаги на нові творіння і на те, щоб розбудовувати нашу державу.
Я хочу привітати калушан, побажати їм Божого благословення, миру, добра, злагоди, всього найкращого, щоб в сім'ях був мир і спокій.
Вітаємо всіх калушан з Днем нашої незалежності, з днем таким для нас усіх дуже важливим, радісним, бо це є день нашої державності, нашого свята. Ми дожили до цього, наші діди, які боролися за це свято, не всі дожили до цього. Дай Боже, щоб наша держава процвітала, щоб всі люди в ній були щасливі, здорові, щоб всі в ній добре жилося.
Здобула Україна незалежність, здобула, як то кажуть, на віки. Недарма ж билися за неї славетні прадіди й батьки. Наше ж завдання, як нащадків, зберегти цю незалежність і зробити країну справді такою, за яку вони боролися.
Синьо-жовтий стяг, що розвивається під безкрайнім небом вільної України. Це мрія мільйонів українців, що століттями покладали свої голови, надіючися стати свідками цієї миті. В цей день громада міста разом із владою зібралася на центральному майдані Шевченка, щоб спільно відзначити величний день народження нашої батьківщини.
Українська незалежність, українська держава – це найвизначніше досягнення і творіння української нації. 20 років тому ми утвердили своє природне право бути господарями на власній Богом дарованій землі. У той непростий час нам вистачило мудрості, мужності і, що найголовніше, єдності здійснити такий історичний крок. Українська незалежність постала як закономірний результат нашої тисячолітньої державницької традиції. Наша держава не постала з небуття і на голому ґрунті. Вона є спадкоємницею Київської Русі, Галицько-Волинської держави, Козацько-Гетьманської республіки, Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Карпатської України, Української держави, відновленої актом 30 червня 1941 року.
Представники різних гілок влади привітали надвірнянців та згадали тих, хто своїм життям спричинився до здобуття незалежності України.
Сьогодні все свідоме українство всього світу, яке вважається не тільки народом, а в першу чергу величною українською нацією, Віддає данину шани і поваги всім тим, хто державу, її незалежність поставив вище своїх власних інтересів, добробуту, благополуччя своїх рідних і близьких. Золотими літерами в історії нашої держави вписані імена відомих постатей, борців за волю і незалежність нашої держави.
Надвірна, як і весь наш край, завжди відзначалася особливою вірою в майбутнє України і, незважаючи на проблеми, про які відзначили представники влади, люди вірять і докладають усіх зусиль задля того, щоб наступні покоління пишалися своєю державою.
Ми з вами проживали і проживаємо і політичні, і економічні різного роду кризи. Але, незважаючи на це все, ми пройшли через всі невзгоди, незважаючи на те, що нам прийдеться ще багато пройти болісних, але ж стратегічно потрібних реформ. Незважаючи на це, ми затвердились на політичній карті. В політичному світі нас визнав весь світ.
В Надвірній після урочистої частини співів та танців усі бажаючі мали змогу скуштувати національних страв під час виставки майстрів народного мистецтва, що проходила перед приміщенням районної державної адміністрації, та вдосталь наслухатись народних співанок у виконанні представників усіх населених пунктів району.